Всім добрий ранок. Ми з Ігорем йдемо в лікарню. Здоров, привітайся, Ігор.
Добрий ранок.
Йдемо на УЗІ. Зараз бігом аналізи здамо, а там на УЗІ. Ігор пішов по маски. Треба маски ждемо. Черга велика. В цих масках так важко дихати. Бачите, вже без масок не можна. Вже зайшли. Кров з вени зараз. Не боявся? М. Може, вже можна чи ні? Подожди, щоб. Добре, тако візьми. Угу. Якраз нормально встигаємо. Зараз йдемо у друге здання в поліклініку робити УЗІ. Зараз буде одинадцять годин. Ще двадцять минут нам є на одинадцять двадцять. Якраз поки зайдемо, одише, посидимо. Де і все. Одягайся, Ігорочок. Що ж ми будемо? Там уже, напевно. Що ти боїшся? Я була відпустила, да гулю нагнала і посиніло. Та, да вже хватить, вже п'ять минут більше. Ми зробили вже УЗІ. Там є проблемки. Хронічний цистит і ще прийдуть аналізи до уролога йти. Треба пролікуватися. І ще сказали, що на нервній почві може бути. Не знаю. І не можна енергетики пити. Так що до- зараз йду до Ігорового лікаря зараз ще на консультацію, покажу те, що зробила. Ну, попробую ще до уролога зайти без аналізів. Покажу просто УЗІ. Він ще так мало чогось попісяв. Мочайна ложечка, каже, може нічого не вийде і зробити аналізи. Не знаю, чого він так. Як назло. Людей повно. Іду по таблетки Ігору. Куплю зараз його там препарат. Приписали. Потім покажу. І ще лікар виписав. Та йду в аптеку, тому що тільки одна аптека, що можна.
Получити ці препарати. А Ігор пішов додому. Ще прийдуть аналізи, тоді ще до уролога треба підійти. Багато причин може бути, сказали, зв'язано з його проблемою. І пить, попробувати не пить енергетики. Вони не повинні впливати, кажуть так. Але якщо вже так стало, попробувати просто хоча б і неділю, кажуть, не попить, щоб подивитися, чи не буде знов такого. Ну, вже зараз обід буде, а я шлиндаю. Такі діла. Теж треба було провіритися, але вже, думаю, хай хоч Ігор поки теж щось погано. Наверно, пісок чи що, не знаю. Виключаюсь, бо людей повно дивляться. Як зроблено красиво з камня. Що ти його прибираєш там? Що таке? Що? Та хоч кажи щось.
Не думаю, скуда, щоб цього. Тут можна подобрати, просто даже насчитати там. Так, щоб. Ну,
Ну що, парне? Треба, щоб не парно було.
ну от іменно, що тут вісім цього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Я не знаю, чого так тоді робиш.
Так воно вісім, то його не можна так протягнути. Це ж вони всі однакові. І то проміжки є. І сім.
Так мені, щоб ручки зробити, то треба, щоб було не парно. То як?
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
Так не парно ж?
Ну тут не парне, а тут парне.
А нам там при чому? Нам головне, щоб тут було не парне для ручок. Що не совпаде?
Ну, а воно, якщо воно по кругу йде, то ну, сміщається на один. І тоді не попадає, попадає так і так попадає.
Я так не, я не розумію так. Я як роблю, я роблю так, щоб воно було як положено.
Пішов я цього.
Купили ми таблетки, називається Нігісем. Нігісем. Побачимо як. Ігора, ти нічого не чувствуєш після її, ні?
А.
Подивимося, десять днів хай поп'є. Ну, така пластиночка, сто двадцять гривень, десять штук. Тоже купила нітроксолін собі, щось почки бачу, хватає, давлення то падає, то піднімається. І теж щось мені недобре. Проблема. Цистит так воно мучить. А простило. Ну, добре були ноги промерзли. Такі справи. Тоже ленту мені, мабуть, несе. Треба працювати, мої хороші, щоб день марно не пройшов, як кажуть, заробити на їду. Є такі люди, що вони говорять, знаєш, як, ну, кажуть, багато таких людей зустрічаю. Не багато, ну, зустрічаю, кажуть, що я сьогодні нічого, большинство це говорять мужчини, хазяйські, хазяйственні. Я сьогодні майже нічого не робив, то мені навіть я і на їду не заробив. Мені сьогодні не треба їсти. А вже коли роботу якусь зробить людина, то вона заробила. Вже вона має право й поїсти. А так то треба. Так кажуть, ти сьогодні робив, ти заробив кусок хліба і до хліба. А якщо ти не, не работав, значить ти можеш, ти силу не потратив, можна лежати і не їсти. Або сидіти, хто чим займається. Так, Віталіку?
Так.
Так.
Не робив, значить не заробив нічого.
Не заробив. Якщо людина може хоча б щось, хоч трошки робити, хоч якусь роботу, то це вже вважається, що ця людина а, щось зробила. Ну, якщо вона хворіє, то це таке вже простительно. Але хворі люди, то вони теж щось роблять. Все, все рівно. Ну, вже якщо такі вже геть хворі, що самі себе не можуть і обійти, то то таке вже. Це вже і Бог бачить це все. Мої хороші, до чого я веду? Та щоб вона мені така була більш-менш одинакова, зараз я побачу. Ручки роблю. <laughs> Гвалт. А ну, я думаю, що буде одинаковенько. М-м, обрізать. Боже, я одягаю в очках погано і без очков погано. Туман. Просто туман, що то мені ці очки вже.
Я щось став погано теж бачить.
Да?
Угу. Силікона, звісно, пойде багато. То що, двойну ручку робить? Ця лента видержує одна двісті п'ятдесят кілограм.
Да.
Так, ти знаєш, скільки матеріалу йде?
Ну, а туди-сюди, да вона, типа,
Бери, каже, роби дві ленти, шуруй. Ну, хай буде дві. Скільки? Ну, хай цю корзинку, ну, ну, максимум п'ятнадцять кілограм людина може тащити.
дві.
Скільки ти тут сюди накладеш? Ну, дві то дві. Я не знаю. Люди он позаводять чуть-чуть, да і все. Без всяких по одной цій, да і хватає.
Ні, одна вона невдобно буде.
Ну, я ж робила. Ще ж треба їх дві в силікон запустити. Це ж теж тобі не шутки. Ну, скоро, може, брат пришле. Наплете корзинок теж. Я оділа пов'язку, тому що коси розтрепуються, невдобно. Так.